Та як розборка закривається, треба вирізати ці всі машини на металом. Почну я зараз Б4 різати, треба мотор зняти, а далі поступово Ланос, Лагуна, Доджа поріжу. Це все діло на металом буде здавалося. Шарана вже мотор знятий, теж вже простіше здати на металом. Вже калина то взагалі там вже розібрана, дуже легко порізати, то тільки вставай і ріж. Дев'ятка вже мотора нема, коробка на складі. По суті, поделку теж раз-раз болгаркою можна за півдня порізати. Ще би хтось приїхав, той метал забрав. Славута пуста, теж мотор з коробкою знятий. Так що це все діло зараз буде йшло під болгарочку. Так, можливо, хто приймає металом, готовий здати. Приїжджайте, забирайте за адекватну ціну.